Ви знаєте, що якщо воїни входять в фортецю, то вони піднімають прапор над фортецею. І ще вуличні бої в місті йдуть, але всі вже знають, що супротив вже нема, нема смислу цьому супротиву. І тому це був такий от символ, символ того, що влада, яка тоді ще була, це ще був Радянський Союз, це ще була влада ка пе ес ес, ка ге бе на чолі з... Все це було, керувалося з Москвою, з Москви, і, і все це було єдиний, так би мовити, єдина ця страшна система. І от піднімається цей прапор, символ того, що ця влада, виявляється, не така вже й сильна. Міська рада, орган влади, приймає рішення про те, що дозволити установам, організаціям, які знаходяться на території міста Житомира, користуватися національною символікою. Це було двадцять четвертого травня. Підходять до мене, як до голови міської ради, вручають цей прапор, я його ставлю в президії, поряд з совєтським червоно-синім, Ленін такий там ще стоїть, величезний. Але е, ми хотіли зразу ж встановити над ратушею. Але не тут то було. Першим секретарем обкому був Федоров. Це був такий костолом, що його спеціально прислали з Москви. Він був в апараті Ц К, працював. І він, він почав тиснути. Він на комуністів, на всіх інших. І почалася шалена боротьба про те, щоб не дати нам встановити над міською ратушею. Ну, типу, дозволив всім, але над ратушею не встановіть. Але ця боротьба закінчилась перемогою. І ввечері тринадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року президія Ради приймає рішення про те, щоб негайно встановити на підставі рішення Ради і так далі, і так далі. Офіційно все це приймається. І, а в цей час хлопці з заводу верстатів автоматів вже роблять підготовку. Десь з шостої години вони почали бити цей шурф, все робити. Юра Балабан вручну виточив тризуб, он той тризуб. І хлопці встановлюють прапор. Це було, це було о двадцять третій годині тринадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
А чому тринадцятого уночі? А тому, що чотирнадцятого на другий день відкривалася сесія обласної ради, а склад обласної ради був абсолютно комуністичний на дев'яносто дев'ять відсотків. І ми хотіли, як то кажуть, у піку їм така носа підтерти, і щоб на ранок прапор був. І ми оце встановили.
А от на ранок, на ранок я, як депутат обласної ради тоді, прийшов отуди до е, обласної ради, стою й дивлюся, як будуть реагувати, як ми казали, комуняки, оті кляті. А вони йдуть, лютують, е, аж кулаки стискують. Але ми це встановили, і мені казали депутати, це, мов, ми знесемо, кажу, ні, оцей прапор назавжди, від цього починається держава, тому що прапор – це є е, символ держави, герб – символ держави і е, гімн – символ держави. Отже, з цього починалася українська держава.